Добрий день, це канал Я і мої кози, і ми з вами на кухні. Так, це в мене трошки сімушків гарбузових, голих. Ті, що не треба лускати. Так, ось так перебила. Висипала у миску. Так. Це в мене горіхи волоські. Самі настоящі. Що воно чоловік натеребив. Перебиваємо також. Ось до такої кашки то перебиваємо. Дрібненьку, якомога дрібніше. Дала ложку меду і треба нам його замісити. Так, зараз ще чуть-чуть, бо ще чуть-чуть твердовате, лучше розмерзнеться. І будемо готувати далі. Так, тісто розкачала трохи, небагато. Муки не підсипаю. На ті самі целофанці виробляю. Ось так. Ось. І складаю на пательню, застелену пергаментом. Ось така в мене буде незвична начинка. А хто яку хоче, той таку собі і робить. Можна з вишнями, можна з тим. Насипала на тісто, але то що воно покусається чи що? Хто яку хоче, можна з маком робити, кому яка до вподоби. То я забагато набрала. А я такої захотіла начинки. Без цукру, а з медом. І не треба писати, що меду не можна пекти. Ви не печіть, ви не варіть.
А я так зроблю. Колись мої дід з бабою кип'ятили і пили від кашлю, і все. І прожили поза 80 років. Так що ось так. Нікого не заставляю так робити, як я роблю. Кому як смачно, той так готує. Ось такі зроблю солоденькі смаколики. Зараз дітки прийдуть зі школи, з'їдять м'яска, закусять рогаликами чи круасанами, хто там як знає, з чайком чи з молоком. І буде смачно. Ось так. О, бачите як. А той кінчик тако трошки розтягую, щоб не дуже високі були. І все. І зараз роблю їх. Ще в мене є два куски тіста. Ось і вироблю, і в духовку до готовності. Сімочки в мене піджарені трошки. Ось, так що якось так. Зараз те тісто розкачаю і знову ж так само повирізаю. Так, ось така в мене пательнячка вийшла. Тепер мащу я їх жовточком. Помащу, духовка розігріта в мене до 180 градусів. Будуть пектися до готовності. Ось. А вже як спечуться, я покажу, що я ще далі з ними буду робити. А хто не хоче, хай не робить, я нікого не заставляю, просто покажу, що я буду ще робити. Ось так. Помащу, щоб вони були гарненькі такі, жовтенькі. А що з білочками зроблю, зараз покажу. Що ми будемо з ними робити?
Ось такі то справи. Поки місь пауза, а там покажу все далі. Можна вже й нічого більше не робити, но можна ще щось трошки зробити, щоб білки не оставалися. Ось то ми ще щось з ними зробимо. Ось таке то діло. Хто буде готував, всім смачного. Гарного дня і мирного неба. А я зараз спечу, тоді вам покажу, що далі. Так, така в мене красота вийшла, вони ще гарячі. Так, це мої білки, які осталися. Ось так. А це горіхи. Пече. І зараз ще на хвилин 10-15 в духовку. Ну, я всі обмачувати в білок не буду. Чоловікові оставлю не мочаний в білок, бо він з цукром не їсть в мене. Ось. Ось так. Зробимо таку. Хто не хоче, може так не робити. Я собі отакого захотіла, я собі так зробила. А кожен має свій смак, як хоче, так і робить. Так, пару штук ми відложимо чоловікові немащених, а ті діткам будуть. О. Ну і я так само не відкажуся. Ось. Зараз ми їх трошки ще підсушимо. Це просто білок збитий з пудрою. Все. Ну, пудра в мене куплена, то там багато є крохмалю. <laughs> Його навіть чути на смак. Ну, а ви вже собі дивіться, як.
О! Горіхи в мене волоські. І все. І зараз в духовку. Хай вони підсохнуть трохи. Ну і тоді, я думаю, будемо смакувати. Я їх просто перебила, горіхи дрібненько. Смачно. Чесно, смачно. О! О, ось так. І відправлю в духовку. Припечуться, прижаряться. Тоді поки які вийшли. Ось така смакота в мене вийшла. Це чоловікові, не мащені солодким, а це мої з малими. Ось так. Так що зараз попробуємо, посмакуємо і скажемо, чи смачно. Так. Розломимо. Ой, ха-ха, воно сипеться все. А воно сипеться все. <laughs> Але смачно. Хочу розломити, показати, який всередині. Ось такий. Ось така смакота. А з молоком це взагалі не перевершено. А ще хто хоче, то може ось тако робити. О, бачите як. А зверху той білок файно підсох на наших рогаликах чи круасанчиках, як хто знає. Так що всім смачного, мирного неба, міцного здоров'я. Хто там буде готував, напишете, чи вам сподобалась така начинка, якщо таку начинку будете робити. Дуже смачно. Ще ніколи такої начинки не робила. Ну, сьогодні придумала. Так мені захотілося, думаю, попробую таку. Ну, це дуже смачно. Ось так. Так що всім миру, спокою, затишку, скорішої нам всім перемоги. І до зустрічі в слідуючому відео. Хай Бог посилає всім міцне здоров'я. При можливості не забудьте поширити моє відео в других соцмережах і написати коментар. А хто ще не підписався, підписатися. Всім па-па, миру, спокою, затишку.